Всім привіт! І це моє перше довге відео. І я розкажу, що произошло зі мною. Е, За це все довге время я знімала на планшет і не була уверена, що хтось бачить моє відео. Але потім я е, перейшла, е, я взяла Samsung, ось він лежить, чехол валяється. Ну, я його утопила, самі розумієте, де в унітазі. І потім він в мене просто був відключки Samsung, і мені на восьме березня, по-моєму, да, на восьме березня подарили iPhone. У мене тепер iPhone одинадцять Pro Max. І я буду знімати в Instagram, TikTok і сюди. Я буду знімати які довгі і короткі відео, рілси і відео, прямі трансляції. А ще мені вирвали недавно два зуба. І, чесно кажучи, це під наркозом не больно, ну, з анестезією, але <laughs> все одно якось больновато. Після того, як виходить наркоз, просто голова розкалюється, башка болить і горло буває пече. Ну, це, знаєте, таке собі. Саме головне, що ви кладете під подушку зуб і вам приносить фея. А якийсь, либо якийсь фрукт, либо якусь подарок, либо якийсь мані-мані. Мені принесли. Мені, кстати, ніколи не приносили якісь подарки, мені тільки приносили гроші. Ну, я цьому була рада. Так от, поки саме так. А ще мені подарили. У мене, кстати, день народження двадцять дев'ятого серпня. Мені подарили, коли був ще Новий рік. Мені подарили такого милого світильничка. Тут можна переключати цвет. І його ставити на зарядку теж треба. Либо він не буде світити. Я сплю з цим нічничком. Хто хоче більше відео, пишіть мені в коментарі. коментарі. І я буду знімати. І пишіть. Плюс, если рилсы хочете, то ставьте минус. Если хочете видео, то ставьте плюс. Всем пока!